Я молода мама, моїй дитині рік. В 13-му році я проживала в Криму. Я, по суті, стала два рази переселенкою. У 22-му році я проживала в Одеській області. 24 лютого в 6 ранку мені подзвонив мій найкращий друг і сказав, що почалась війна. Ми зібралися за 1,5 години, взяли все необхідне і поїхали в Івано-Франківську область, тому що тут вже проживали родичі мого чоловіка. Я дізналася про проєкт самозайнятості дивом. Тільки народилася маленька Єва, моя дитина, я її вклала спати і сиділа, гортала телеграм, і мені натрапила на очі пропозиція, що можна отримати грант для молодих матусь, для переселенців на свій бізнес. Через те, що я в декреті, я перестала працювати на своїй першій роботі. І тут така потрапила ідея, що можна реалізуватися в бізнесі, відкрити свою справу. Я заповнила заявку, почала придумувати свою ідею, більш її розписувати, думати вже насправді, як це можна реалізувати, хто мені в цьому допоможе. Через Телеграм знайшла вашу <laughs> пропозицію. Я сама узбечка, мій тато узбек, і він всіх годував своїм пловом постійно, і всі казали, що це дуже смачно. Ми з ним розмовляли, що колись я йому відкрию свій заклад, і він буде пригощати всіх своїм дуже смачним пловом. В Франківську якраз нема конкурентів, і тут ми можемо бути першими. Тато посміявся, такий: та, звичайно, відкриєш, звісно, <laughs> колись, колись це буде. От, і потім, я ж кажу, я побачила проєкт грантової підтримки для малого бізнесу, і тут все співпало. Можна реалізувати мрію мого батька, можу працевлаштувати і себе, і своїх батьків, всіх накормити Франківську смачним пловом, мантами, лагманом і іншими блюдами узбецької кухні. Рецепти, по яким ми готуємо, це сімейні рецепти мого батька, прописані з його слів. Потім ми по ним складали технологічні карти. Секрет приготування прост – це свіжі продукти, відбірне м'ясо, свіжа гарна яловичина, найкращі частини спеції. Наприклад, для плову використовується більше ніж 15 спецій і багато любові, з якою ми готуємо. Навчання в СОС «Дитяче містечко» було дуже концентровано, тобто це було 3 дня, коли ми з різними спікерами розбирали наші ідеї, формували їх в бізнес-план. Було дуже корисно, особливо якщо згадати всякі практичні навички, які ми там отримали. Деякі ідеї трансформувалися прямо там, а деякі, наприклад, як моя, я підкріпилася і всім вона так залетіла і сподобалася, що я отримала підтримку і більше в неї повірила. Класні знайомства, класні спікери. Дуже було насичено. Мені дуже сподобалось навчання. Коли я дізналася, що отримала грант, я підскочила, стрибала, чоловіку казала: ой, я виграла. Він каже: та ні, можливо, це перечитай ще раз. Я була дуже рада.
За грантові кошти було придбано весь посуд, який є на цій кухні. Були куплені справжні наманганські казани, це узбекські справжні казани з чавуна, всі каструлі професійні, тісторізка, тісторозкатка, індукційна плита, яка дуже нас виручає, планшет, на який ми приймаємо замовлення, мікрохвильова піч, тостер, всі спеції, частина сировини, з якою ми готуємо. Це все було придбано за грант від СОС «Дитячі містечка». Також були придбані пакувальні матеріали, ваги. Ми працюємо як Dark Kitchen. Це заклад, який працює або на самовиніс, або на доставку. У нас підписано договір про співробітництво з Локо, з Глово. Крім того, у нас є свій власний додаток і сайт, і ми займаємося доставкою самостійно за допомогою таксі. Плюс можна прийти до нас в заклад, замовити по телефону або через наш додаток і забрати самовинісом. Тоді ви отримаєте знижку 10%. В нас кухня велика, десь 30 позицій, є перші, другі страви. Ми кожен раз розширюємо меню, якщо бачимо цікавість до якогось продукту, тому що ми постійно моніторимо конкурентів. Спочатку тестуємо, а потім додаємо собі в меню. Мрія – це знайти інше приміщення і зробити так, щоб люди до нас могли прийти і посидіти. Розширення кухні, щоб працювала не тільки я і допомагав мій чоловік, але ще й найняти людей, тому що досить складно робити це самостійно. Найняти пару кур'єрів, щоб вони займалися доставкою. Хочемо залучити більше людей, щоб вони нас пізнали, спробували нашу кухню, тому що наразі в нас було 2000 клієнтів, а ринок Франківська – це 300 тисяч, і хотілося б охопити хоча б половину. Я вдячна СОС «Дитяче містечко України» за надану можливість реалізувати свій бізнес-план, відкрити свою власну справу і пригостити гостей Франківська справжньою узбекською кухнею.